Наступне авто у нас на швидкий продаж. До речі, більшість машин продається саме з автовозу, тому що вони не готовлені. Ви бачите, яка вона є. І топова ціна. двадцять другий рік, батарея тридцять дев'ять кіловат, сох сто відсотків, сорок тисяч оригінально підтвердженого пробігу і весь в оригінальному окрасі. Рестайлінг, тридцять дев'яточка у нас проїжджає орієнтовно влітку триста-триста п'ятдесят кілометрів, далі залежить від того, як ви будете їздити. Взимку орієнтовно проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів. Маємо парктроніки, камера заднього руху, легкосплавні дисочки, безключовий доступ, електросклопідіймачі передні, задні, автохолд, три режими руху, три режими рекуперації, електроручник, так, камера сказав, клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, утримання в полосі. Загалом хороший стан, віддати на комплексну мийку або просто навіть зовні помити, салончик загалом чистенький, бомба. Машинка у нас буде за акційною ціною, акційна ціна буде три дні, ціна у нас шістнадцять триста. шістнадцять триста.